Гуде подзвін і не дає спокою людській пам'яті, бо хіба можна забути найдорожчу тобі людину – батька чи брата? Хіба не промайне спогад про друга чи далекого родича, всіх, хто не повернувся з війни? Доки світанками сонце стає, а на калині зозуля кує, пам'ять людська не забуде повік мук закатованих попелу крик. Друга світова війна принесла безліч трагедій, віроломства і зруйнованих доль. Змінюється покоління, але пам'ять про ті буремні роки, коли здригалася рідна земля, горіли села, гинули тисячі мирних жителів, назавжди залишиться у наших серцях.
Невимовно тяжких втрат зазнав український народ у тій страшній воєнній круговерті, що розметала, понівечила і розтоптала мільйон людських доль. Це була трагедія. Її принесли з собою гітлерівські орди, які без жалю топтали нашу землю, палили міста і села, грабували, гнали в німецьке рабство дівчат і хлопців, убиваючи на своєму шляху кожного, хто не хотів скорятися загарбникам.
Українці ніколи не забудуть про неймовірно страшну ціну, яку заплатив наш народ за право бути вільними. Ми завжди будемо пишатися подвигом борців за свободу батьківщини.
Рідна мати Україна, чого мені треба? Світ променя ласкавого та синього неба, щоб степами широкими колосило жито, щоб кулею багряною ворога розбито.
Щоб сини росли хороші й дочки ясноочі, щоб сміялись до схід сонця вкраїнські тополі. Рідна мати Україна, чуєш, пісня лине? Твоя слава, твоя воля повік не загине.
Гірко визнавати, але українцям знову довелося стати на захист України, її свободи та територіальної цілісності.
Сучасні захисники України є гідними нащадками своїх дідів і прадідів. Ми пишаємось героїзмом, силою духу та мужності наших захисників і твердо віримо у нашу перемогу.
У цей день низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав власне життя в жорстокій битві за свободу. Вшануємо їх хвилиною мовчання.
Ми будемо пам'ятати вас іще через багато літ. Ми будемо за вас свій отчий край любити і на землі своїй лишати добрий слід.
Ніхто не зупинить історії хід, будує свій дім Україна. І стверджує нині і захід, і схід, що ми є велика родина.
Слава всім, хто боровся з нацизмом у роки Другої світової війни. Слава всім, хто б'ється за Україну сьогодні. Любіть Україну всім серцем любіть, священну матір Україну, як предки великі її бороніть, кохайте її до загину.